Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на спостереження у світ природи. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу, дітки, на дерева та кущі, на східне та різницю між деревами та кущами. Подивіться, діти, ось це і це що? Дерево чи кущик? Це кущі. Діти, а ось там багато-багато. Це що? Це дерева. Скажіть мені, будь ласка, дерева та кущі. Як ми називаємо їх одним словом? Це що? Це рослини, бо вони ростуть. Це живі істоти, бо якби вони не росли, вони б не були живими. Діти, подивіться, в чим однакові дерева схожі та кущі? По-перше, дерева та кущі рослини. По-друге, і на деревах, і у дерев, і у кущів є стовбури, є гілочки, а влітку на них є ще й листочки. Але ж зараз зима, і рослини, скинувши листочки, відпочивають. Але ж в чому вони різняться? Чим різняться дерева від кущів? Тим, що дерева високі, а кущі низенькі. А ще у дерев скільки стовбурів? Один, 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 один стовбур. А у кущів давайте ближче підійдемо. У кущів, подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і більше стовбурів. Ось тим вони і різняться. Отже, дітки, дерева і кущі – це рослини. У них у всіх є під землею коріння. І дерева, і кущі зараз відпочивають. Але чим же вони різняться, дерева та кущі? У дерева скільки стовбурів? Один. А у кущика скільки стовбурів? Багато.
Далі, що вище, дерево чи кущ? Дерево високе, воно вище куща, а кущі низенькі, низькі. Але ж хочу вас запитати, а ось це зелене, блакитне та колюче, це дерево чи кущ? А вже ж це дерева, і називаються вони ялинки. Ці дерева не мають листочків, замість листочків у них хвоїнки. І ось подивіться, діти, є ялинки зелені, а є ялинки, як ось ця, блакитні. Вони високі, як і всі дерева. І там на верхівках знаходяться, ось там, подивіться, шишки. Це плодові дерева, у яких замість листочків хвоїнки. І за це ялинки називають хвойними деревами. Але ж, діти, скажіть, як ви думаєте, що потрібно всім деревам, всім кущам для того, щоб вони росли, виростали, давали нам плоди? Що їм потрібно? Так, їм потрібна земля, їм потрібно тепло. Ось зараз холодно, зараз пора року зима, і дерева скинули листочки, відпочивають. Вони поснули і дерева, і кущі, а прокинуться вони аж коли настане тепло весною. Окрім землі, тепла, всім рослинам потрібно сонечко, світло. А ще вони не можуть прожити без водички. А де ялинки, дерева та кущі беруть водичку, яку вони і п'ють, і їдять? Де? З хмаринок, з хмаринок. Тобто для рослин дощ, опади ми їх називаємо, дощ – це і їжа, і пиття, і без води вони прожити не можуть. І дуже чекають наші зимові дерева, кущі, ялинки дуже снігу чекають, щоб сніжок випав на землю, зігрів рослини своїм теплом, тобто зігрів коріння рослин своїм теплом, а потім, коли сніжок просто буде таяти, він Стане водичкою, і водичка снігова напоює і нагодовує всі рослини. Ось так, дітки, ми сьогодні з вами поговорили, пригадали, чим різняться дерева та кущі, і що потрібно всім рослинам, щоб рости, квітнути, плодоносити і прикрашати собою наші міста, наші вулиці. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.